Як спати, щоб худнути? Здоровий сон триває 7-9 годин та починається не пізніше 23-ї. Саме в цей час синтезується мелатонін та гормон росту, головні природні антидоти до гормону стресу – кортизолу. Уві сні обмін речовин сповільнюється на 15%, тому перед сном не можна їсти як мінімум за 3-4 години. Інакше перевантажуватимете шлунково-кишковий тракт та наберете зайвого. Вночі повинна працювати аутофагія, а не шлунок. Спіть у тиші в прохолодному приміщенні, без зайвого освітлення. Зайве світло блокує синтез мелатоніну на 50%. Тренуйтесь. Спорт покращує якість сну, відновлює метаболічні процеси, а також запобігає набору ваги. Адже м'язи спалюють більше калорій, ніж жир. Навіть у спокої ваш базовий метаболізм буде вищим, якщо буде достатньо мускулів. Обирайте здорову їжу, дотримуючись помірних порцій та балансу білків, жирів та вуглеводів. Ваш раціон повинен бути різноманітним. Основою правильного раціону мають бути натуральні продукти, без штучних добавок і консервантів. Тільки так ви зможете покращити свій метаболізм, стан здоров'я та самопочуття.